Сьогодні стартує сорок шостий Всесвітній економічний форум в Давосі за участі і української делегації. Очолює її президент Петро Порошенко. Він пробуде у Швейцарії до двадцять другого січня і планує поспілкуватися з директором М В Ф Крістін Лагард. Разом із головою держави їде міністр фінансів Наталія Яресько та міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус. В одній з підгруп українські та міжнародні лідери обговорять тему «Як же ж змінився світ та чи змінилася Україна?». Додам, що цьогорічний форум відбудеться без канцлера Німеччини Ангели Меркель та президента Росії Володимира Путіна.
У швейцарському Давосі розпочинає роботу сорок шостий Всесвітній економічний форум. Його основна тема – оволодіння четвертою технічною революцією. Цьогоріч на нього приїде близько двох з половиною тисяч делегатів зі ста сорока країн світу.
I would like to welcome it is an experience.
Відкриваючи форум, його голова і засновник Клаус Шваб сказав: «Давос – це не просто подія, це не просто конференція, це досвід.
And I have three wishes.
І я маю три бажання.
When you leave,
По-перше, я хочу, щоб коли ви повернетеся додому, у вас тут залишилося багато друзів з інших країн.
the first wish, I hope you have had made many friends here.
Друге бажання – я сподіваюся, що ви повезете додому інноваційні ідеї. І нарешті, я сподіваюся, що ви повертатиметеся додому з упевненістю, що нашим маленьким глобальним селом можна управляти тільки завдяки взаємодії та співпраці».
And friends particularly from other countries. Our social entrepreneurs, please stand
Україну в Давосі представлятиме делегація на чолі з президентом Петром Порошенком. Інформацію про це оприлюднили на інтернет-сторінці адміністрації президента. У складі української делегації до Давосу поїхала і міністр фінансів України Наталія Яресько. На своїй сторінці у Фейсбуці вона написала про те, що від цього форуму може чекати Україна.
Я впевнена, що ці зустрічі допоможуть Україні посилити її фінансову підтримку, в тому числі обсяг інвестиційних кредитів з боку міжнародних партнерів, і таким чином допомогти відновити її стійке та стрімке економічне зростання.
Варто зазначити, що цього разу в Давосі будуть присутні глави більш ніж п'ятдесяти країн світу. Серед несподіванок цьогорічного форуму стала відсутність канцлера Німеччини Ангели Меркель. Вона вирішила не їхати до Давосу через складну внутрішню політичну ситуацію в Німеччині. Францію також представлятиме не президент Франсуа Олланд, а прем'єр-міністр країни Мануель Вальс. Не буде серед учасників форуму і російського президента Володимира Путіна.